Ну що ж, всім привіт! Це вже сьома частина нашого проходження Minecraft. Давайте приступимо до нашого міру. Е, дехто спитає в мене, що ми будемо робити сьогодні. Сьогодні ми ем, будемо чимось займатися. Е, Ну, не знаю поки що, що чим. І оті от плити треба забрати. А кірка у нас, звісно же, в сундуку. Тому не в то. Тому. Ну. Так. Ну що ж, ми продовжуємо, вибачте, просто в мене невеличкі проблеми сталися. Давайте продовжуємо. Дехто каже, що в мене хата коробка. Вибачте, поки що немає можливості побудувати кращої. І двері ми зараз будемо робити оці. От от все, блін. У нас нема топоря, случайно ли? Есть. Так. Де там наш топорик? Вот. Вот там коники. Go. І дивіться, що ми сьогодні будемо робити. У нас, коротше, є якби, да, отако. Робимо поки що так. Це без сходки. Все, тепер вони нам не зламають. Е, давайте будемо чимось займатися, бо ми щось в попередніх серіях нічим не займалися. Так що давайте почнемо займатися. Так, давайте зараз ліпше поспимо. Тоді вже підемо.
Ой. Поспали. Що ж, go. Я навіть не знаю, чим ми можемо зайнятися. Можемо подобувати якісь реси. Наприклад, там золото або алмази. А до них треба докопатись, так що давайте пішли в шахту. Мене, у нас, напевно, сьогодні наш відеоролик буде весь про шахту. Go в шахту. Ой. То, блін, нафіга я включив? Чому в мене включений автопрыжок? Капець, ми чотири хвилини просто так потратили. Мама моя. Я надіюсь, вам подобається, як я знімаю Minecraft. Я, до речі, готую для вас сюрприз. У мене буде дуже кла- класнюще відео. Чи ж давайте ритися вниз. Це розумно би було зробити нам. Якщо щось шумить, то це комп'ютер просто. До речі, музику я не з планшета, а з компа беру. Тому й, напевно, не дуже якісно. Напевно. До речі, дуже класна музика. Заходьте також на мій В К, ссылочку я залишу в описанні під низом. Надіюсь, ви будете підписуватись на мене, я дуже вас чекаю. Не забувайте, ви мої майже як найкращі друзі. О, угольочок. Угольочок поки що ми добувати не будемо, він нам, в принципі, не дуже потрібен. Да, щось мені здається, що ми сьогодні цілий день просидимо. Ну, як це цілий день? Е, весь все це відео в шахті. Так що не обіжайтесь, пишіть в коментарях, чим би мені зайнятися. Я сьогодні, так, саме сьогодні, до речі, то котре? двадцять перша тридцять один, да.
Пізновато я знімаю. Сьогодні постараюсь випустити ще відео про обзор саме цієї версії сімнадцять нуль один сімнадцять. Ой, ні, нуль крапка сімнадцять крапка нуль крапка один. Ой, так, так, так. О, він навіть не обсипався. По ідеї мав би. Кремінь випав. О, желізо. О-о. Бедрок? What? Що на такій висоті робить бедрок? What the fuck? Да. Ой, я забув, що я тут вирив два. Так, ми зараз собі якраз зробимо кірочку. Давайте зразу і тут будемо починати, може, якісь алмазики, штуказики знайдемо. Якщо ми знайдемо алмаз, я буду в шоці. Я щось тільки що чув звук зомбі. Да. Е, о, у нас кірочка вже закінчується. Ставте, ставте лайки, до речі, почастіше, добре? Я не знаю, чи я буду знімати стріми, чи не буду. Ну, я буду старатися зняти їх. Давайте. Ой, вибачте, що я на шифті. <gasps> Глазуріт! Як я його не замітив?
Да ну, та ми ж тепер можемо зачаровувати щось. О! Народ, це дуже хороша серія. Я прям так напишу, що дуже-дуже ду... Ще й железо! Хто тут бачить? Я знову почув звук. Зомбі. Це, напевно, тут поблизу спавнер є зомбаков. Або шахта. Бомба серія! Друзі, це просто нереально! У-ху-ху! Я просто хотів зробити собі верстак, щоб зробити звичайний, е, звичайну кірку, а тут конфетка! Я просто зараз кричу на всю хату! Хоча й було класно, якби ми ще алмазики знайшли, то то я взагалі буду дуже-дуже радий. Бо так от алмази я дуже рідко знаходжу в якомусь. Ні, давайте продовжити далі копати. Оба-на. Ага, то напевно тут зомбі. Брат, ти де? Да, конечно, тут. Оба-на. Оба. Оп! Я просто мовчу. Ви бачите, що тут? Красний камінь! Упс. Мені кірка зламалась, це дуже погано. Упс. Фух. Чекайте, палки, палки. Блін. Блін, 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 фігово. О, от і зомбік мій.
Глазуріт тут, ну, біля цієї, біля лави, кажуть, дуже багато спавниться всяких хороших руд. Короче, народ, ще просто бомб. Бездна Сергійка. Ага, тільки фіг фігово. Що я ніфіга не маю тут, якби. Ні, ну що я вам скажу? Ну, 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 нам пощастило. О, одним словом, нам пощастило. Фух. Ду-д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 у. Бачите, що я так говорю, я просто весь на ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра. Дощах. Угу. Прям на ра-ра-ра-ра-ра-ра дощах. Так, тільки як тепер нам вернутися додому? Fuck. О. Да, тут, походу, лава. А, туда. Оп, паркурмен. Оп, оп, ероїна, давайте закінчувати. І так, що ж, дуже-дуже-дуже хороша була у нас сьогодні серія. Всім удачі, всім па-па! Та просто... Ну, конфетка! Па-па!